Вам відмовили у продовженні української схеми Ukraine Permission Extension Scheme у Великій Британії? Реагуйте відразу. По-перше, важливо знати, що робити далі. Якщо ви отримали повідомлення або по електронній пошті лист про відмову, у вас є можливість подати в той же ж день заявку повторно з урахуванням вже причин відмови, щоб зберегти за собою всі права на роботу, навчання та медичне обслуговування у Великій Британії. Тобто діяти потрібно в той же ж день. На жаль, права на апеляцію чи адміністративний перегляд рішення немає. Це означає, що після відмови є ризик втрати всіх прав проживання у Великій Британії вже на наступний день перебування у Великій Британії. Якщо ж ви знову не зреагуєте в той же ж день відмови по переподачі нової заяви на Ukraine Permission Extension Scheme. Перше, перевірте документи, досконало подайте, переконайтеся, що всі дані актуальні, повні та правдиві. Навіть дрібна неточність може вплинути на ваше остаточне рішення по даній заявці. І друге, плануйте заздалегідь. Якщо ви вже знаєте або передбачаєте, що ваша ситуація є складною, або хочете залишитися у Великій Британії на довший період часу, розгляньте інші візові маршрути. Це робочі візи, студентські візи або інші категорії ще до подачі на продовження Ukraine Permission Extension Scheme. І нарешті, зверніться за консультацією. Юрист допоможе уникнути помилок і підготувати вашу заявку так, щоб мінімізувати ризики відмови. Не ризикуйте вашим статусом. Пишіть мені в особисті повідомлення, і ми допоможемо вам знайти правильне рішення.